Красуня в нас не ялинка, а ялиця. Вона дуже така компактна. Зараз вона десь метра, ну, мабуть, три заввишки, але майте на увазі, що це їй вже років п'ятнадцять. Такий старожил на моєму подвір'ї, і вона дуже така гарна за формою. Я шукала її назву, на жаль, не знаю. Можливо, це ялиця компакта, і є такі, хтось знає, більш, більше розбирається в хвойних рослинах, ніж я, то напишіть, що це може бути за сорт. В принципі, чим ялиці відрізняються від ялинок, в них досить така м'яка хвоя. Ну, ця не дуже м'якенька, але все одно така приємна на дотик. Вона дуже гарна, взимку неймовірно гарна. Я завжди тут знімаю дитину з новорічними колядками. Красуня і така дуже, ми її взагалі не стрижемо, ніколи не стригли. Ось така гарна вона була завжди.